До ангела церкви в Єфесі напиши. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми коротко розглянемо, який же ж є або як він представлений, і хто, я, який ангел в Єфесі. Коли ми читаємо з першого по сьомий вірш книги Об'явлення, другий розділ, то там якраз описується і дається характеристика цього ангела. В першу чергу, зовні в нього процвітає служіння, правильне вчення, ревність, праця. Але коли ми читаємо далі, ми бачимо, що внутрішньо відбувається втрата любові. Служіння перетворюється в рутину. І сьогодні служителі Господні також зберігають істину, вчать правильно, але вони охололи. Роблять все правильно, але не з любові. І ось цьому якби йде застереження відносно ангела Єфесу. Мотив має земне походження і не має ніякого духовного відношення. Тобто немає тої духовної іскри, яка була дана з самого початку. Активний до істини, але механічний. І так, характеристика ангела Єфесу. Коли ми читаємо з першого по сьомий вірш, ми бачимо тут, що завдання дане передати послання Христа. Іншими словами, вести церкву від земного життя до вічного життя. В той же час сказано характер або характер розкритий є цього ангела, він сказаний, що він стійкий в випробуваннях, ревний до істини. Але є певна проблема – занепад любові і появляється певна формальність. Кожна людина проходить через цей шлях. Коли вона приходить, в неї відбувається ревність, але з часом вона втрачає цей запал і переходить на формальність. І тут якби є проблема, коли людина, прийшовши, так і залишається або зупиняється на цьому. Тут же ж дається настанова покаятися, відновити першу любов. Значить, це можливо, якщо Господь радить, значить це можливо. І я впевнений, що Єфес так і зробив, і кожен із нас в своєму духовному житті також робить, відновлює. Тому що дьявол не, не спить, а намагається усипити нас. А коли ми дрімаємо, ми втрачаємо пильність і втрачаємо любов. Ну і в кінцевому результаті отримуємо ми нагороду – вічне життя з Богом. І так, буквально це ангел або вісник, він церква, та, яка була в той час, в той історичний період, В той же самий час це є історичний період від тридцятого року десь по сотий рік, там так історики говорять, це відбувався цей період Єфеса. В той же самий час це є духовне, це є сприйняття ангельського, це як духовне зеркало в самому собі. Тобто ти відображаєш те, де ти знаходишся. Хоча в кожній громаді можуть бути, ну, громада може бути різного характеру, може бути єфеського характеру або періоду, але люди можуть бути на різному етапі і відрізнятися. Тому ми бачимо тут церкву, яка зберегла істину, але втратила щирість. З одного боку, це хорошо, що збережено все, тому що коли ми будемо читати далі, ми побачимо, що є інші громади, які взагалі все повтрачали, я не говорю про щирість і про істину втратили. Але тут є проблема, що вона охолола, і в сьомий період там сказано, було би добре, якби ти був гарячий або холодний, але ти теплий. Тобто в даному випадку можна сказати, що е, Єфес якби охолов, але не настільки, щоб бути в позитивному значенні, але от якось так посередині знаходиться. Тому заклик до Єфесу або до ангела Єфесу – це покаятися, згадати перше ставлення або першу любов до Бога. Це є певний заклик до кожного з нас, щоб ми могли не просто, ну, читаючи цей текст, це комусь написано і воно якби нас не стосується. В першу чергу ми маємо зрозуміти, що ми в деякому етапі, не дивлячись на те, що ми зберігаємо істину, можливо, нам здається, що ми горимо, готові все робити, але ми маємо бути якби насторожі і пильнувати, щоб не втратити. А якщо втратили, відновити цю любов і не бути схожими на ангела Ефеса, який втратив цю любов. Тому на завершення Об'явлення два сім. Дух промовляє церквам: переможцеві дам їсти від дерева життя, яке в раю Божім. Амінь.